Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і по вашим проханням розглядаємо гілку AMX п'ятдесят Foch B, топу якої W G, як і П З сім, обіцяють проапати навесні. Багато хто років так п'ять-шість тому називав цього фошика заміною вафлі, з чим я категорично був не згоден. Хоча в дрімучі часи дане корице ще щось із себе представляло. В цілому для мене цей огляд є перетестом, тому що до дев'ятого рівня включно я прокачався ще тоді, коли топом був легендарний сто п'ятдесят п'ятий і ніяких барабанів на восьмому і дев'ятому не було. Мої спогади про те пекло, котре я пройшов, прокачуючи цю гілку, дуже сильно відлякували від запису даного відеоролику. Відкриває гілку і заразом підпалює мою сраку AMX AC mle сорок шість. Чому саме сімка, а не шістка відкриває гілку для мене? Візуально Ariel ві тридцять дев'ять це маломірка або півбагету, а вже із Амельєшки сорок шостої починаються довжелезні французькі булочки, котрі ні від кого не сховаєш. Танк біль, для його прокачки потрібно п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот досвіду. Єдиними плюсами є перше, те, що у вас в стоці уже є все для гри, хоча правильніше сказати для виживання. Друге, це те, що гусениці можна не прокачувати, все стає на сток, і обладнання, і модулі. Та й комфортнішим по прохідності і поворотові шасі він не стає. Відразу, щоб не повертатись до тематики модулів, треба відзначити, що з двигунів можна прокачати перед топовий і на ньому уже рухатись до вісімки. Тому що хоч і на папері у вас все нічого так по рухливості, але на практиці все не так. Приховані параметри прохідності не дадуть вам побачити свої п'ятдесят кілометрів за паспортом. Здебільшого сорок, якщо топ-двигло, то може сорок п'ять, не більше. Ще бере до уваги неспішний розгін і жахливий поворот шасі в двадцять п'ять двадцять сім градусів в залежності від гусениць. І хоч я сказав, що топ-двигло можна не качати, але якщо на вісімці не хочеш паритись, відкрий його саме на Амельєшки сорок шість, так як воно перекочує таким же топовим на Амельє сорок вісім. Що ж ми маємо в стоці? дев'яностоміліметрову гармату від шістки з доволі хорошим пробиттям, двісті дванадцять ББшечка і двісті п'ятдесят дев'ять підкол за тисячу двісті п'ятдесят метрів на секунду. два і два час зведення, що трохи забагато, але терпимо. І нуль тридцять три розкид, і це все без прокачки. Альфа двісті сорок, оце трохи напряжно у дві тисячі двадцять четвертому році. У розмін із сток-пушкою я б не радив йти, якщо в цьому немає необхідності. Але вже раз пішли, все компенсує ваш Д П М, котрий розкачується до двох тисяч сімсот і К Д складає п'ять і п'ять. Якийсь умовний ІС за одну пайку отримає три, три ваших. І часто саме на цій гарматі танкісти і залишались, і докачували, так би сказати, восьмий рівень.
Е, Щоб ти собі розумів, сорок шостому стабу під час руху апали разів зо два, зо три. І на сьогодні ми маємо під час руху приріст аж на цілий стабілізатор, що без сумнівів добре, але все одно паршиво для П Т сьомого рівня, та й ти не будеш під час руху стріляти, якщо бути чесним. Ну ок, цю пушку ми пройшли і відкрили французьку травіальну гармату. Вона кста не обов'язково відведена в сторону. сто міліметрова ес ей сорок сім, котра стоїть практично на всіх вісімках, тільки у різних варіаціях. Там барабан, циклічка, всі ви її прекрасно знаєте. двісті тридцять два ББшечка і двісті шістдесят три підкол. Альфа триста. Для сімки це фантастика, тому що навіть зараз проблем з дев'ятками я особливих не відчував, а з вісімками і сімками подавно. Параметри точності ідентичні дев'яносто міліметрові. А ось Д П вам цікаво, років три назад його підняли на майже дві соточки. Хоча це і уступає перед топові у ДПМові, але дві п'ятсот в розкачці уже не дурно. Та й ка де майже на секунду стало меншим і тепер складає сім і три. І тут оцей камінь спотикання у вигляді стабілізації від повороту гармати, через котрий більшість залишало передтопову пушку. У дев'яносто міліметрової він складає нуль чотирнадцять, тоді коли у сто міліметрової аж цілих нуль двадцять. І це така колосальна і чуттєва різниця, що П З Д Ц. Тобто ви з гарматою, де альфа триста, просто стоячи в кущах, маєте стабу, як з двісті сорокової, тобто з гарматою з двісті сорок альфи на ходу, розумієте, да? А коли ви щось підпушуєте, вкатуєте, розвертаєтесь і починаєте зводитись, розкид просто покидає чат. Ну от. А тепер те, що не дає грати на першій і навіть на другій лінії нормально. Габаритність і відсутність бронювання. А Мельє сорок шість має не найгірше, не найгірше бронювання відносно свого рівня. Іс якийсь там умовний своїм дезом не без проблем вас пробиває, тому що ваш корпус має під сто вісімдесят чотири міліметри приведеної вгорі і ближче донизу сто шістдесят. А ще є скоси по бокам в двісті, вони танкують, маска і все, що навколо, як ти помітив, виглядають надійно, але гармата по центрові і ти завжди покажеш корпус. Е, я думаю, питання і самі відпадають, куди вас будуть шити. А ще під маскою є полоса сто двадцять сто п'ятдесят міліметрів. ен ел де вісімдесят по дефолту під лютими кутами, раджу по всіх машинах з гілки туди менше всього намагатись закинути. Бортіна сорок міліметрів, деструктор по правилу трьох калібрів під всіма кутами втаскує тільки так. Ну і ти вже думаєш, коли я за візитку щось скажу. А що тут казати? Хто? Хто цей геній, котрий додумався дати два капелюхи в розмір всього корпусу? Хто ти, воїн?
Ніколи їх не сховаєш, абсолютно ніколи. І твої нерви вони нормально розшатають. Маскування у вас паршиве, двадцять чотири під час простою і шістнадцять під час руху. Якщо хочете грати як е, стандартна ПТшечка, малошумку сто відсотків потрібно брати. І ще така дивна штука, вправо гармата на десять повертається, а вліво на сім. З чим це пов'язано, <laughs> не знаю. Але те, що корпусом часто потрібно буде водити, що викликатиме дискомфорт, то це факт. ка ве ен мінус десять, але як їх реалізовувати, самому Богу відомо. Як я горів сім років тому на AMX сорок шість, так і сьогодні горю. У нього реально класні топові гармати, але реалізація викликає таку гору негативу, яку ти не встигаєш переварювати. Вердикт такий: або чисто ікс два кожен день і все, або креслення і вільний досвід. AMX AC mle сорок вісім, і тут пішов ребрендінг, але ми до нього дійдемо згодом. Відкривається вісімка за сімдесят тисяч досвіду. І знову все стає на сто гусениці, хоча тут я раджу прокачати топові для максимального комфорту, і бо є великий шанс, що на вісімці ви й залишитесь. До цих пір зберігся підйом для гравців у вигляді двох навідників. Так, прикиньте, вам потрібно буде лише заради вісімки шукати одного зайвого, так як на дев'ятці він знову один. Сюр, просто сюр. На цьому W G не зупинилося, і топова стоміліметрова гармата з сімки, на котрій ви починаєте свій шлях, має цікаву особливість, а саме відсутність можливості встановити досилач. І як вам таке? Тобто Д П М у розкачці стає майже однаковим сімкою, хоча в стоці, тобто без прокачки, ви вигравали на цілу пайку в три сотки. Я розумію, що дві п'ятсот це не так погано, але come on, у сімки таке ж ка де і Д П М за рахунок встановлення досилача, тільки вона максимум з дев'ятками грає, а ми з десятками. Розкид і час зведення все під копірку, стабілізація під час руху все та ж паршива, а от від гармати уже краще нуль шістнадцять, через це після поворотів її трохи легше реалізовувати, чим на попередникові. По горизонталі нам дали симетрії, гармата вправо-вліво на десять, а не на десять і сім, і КВН у нас мінус шість, але цю цифру можете забути, ви ними користуватися не будете. Що ж торкається Топгана, який був іншим, коли я прокачувався. Раніше у вас була циклічка від дев'ятки з хорошим пробиттям, як для восьмого-дев'ятого рівня, і альфою в чотириста одиниць. А стало те, що мені прям ну дуже зайшло в цілому, не беручи до уваги деякі аспекти. Так, Д П М зник взагалі. Параметри точності в стоці стали гірше відносно стоміліметрової гармати, бо якщо рівняти із старим аналогом, то у вас навпаки час зведення покращився аж на нуль цілих дві десятих секунди. Ви отримуєте барабан на три снаряди з чотириста альфи з кожного, да? З тим самим пробиттям в двісті п'ятдесят сім ББшкою, котра летить непогано і під колом в триста двадцять п'ять міліметрів зі швидкістю тисяча триста п'ятдесят метрів на секунду. З пробоєм, як ти зрозумів, у вас проблем не буде. А ще треба додати, що стабілізація При повороті топової гармати нуль чотирнадцять. Оце уже круто. два і два час зведення і нуль тридцять два розкид в розкачці, що знову ж таки при барабанові більше чим. ка де барабана складає тридцять секунд. От що тоді, напевно, коли його ввели, було просто суперово, зараз просто нормально. Перезарядка між снарядами дві цілих сім десятих секунди і беручи нашу точність, час зведення і стабілізацію, це не ті ж самі дві сімдесят п'ять, як на п'ятдесят сто. Тут ситуація набагато, підкреслюю, набагато краща. Практично жодного моменту з дискомфортом в реалізації у мене не було. Да, косовата гармата, але в кого вона не косовата в цій грі? В принципі, мені було нормально. І от прикол цього барабану в тому, що ви вже не переважно в кущах граєте, як на сімці, а можете дозволити штурмувати. Звісно, це буде залежати від рівня бою. Закинуло до сімок три вісімок, комбінуйте кущі з проривом, все-таки з барабана видаєте тисячу двісті. Закинуло до дев'яток десяток, переважно кущі, але можна занагліти. Та й в якійсь ситуації, коли вас загнали, ну або при розміні, ви вже нормально так огризаєтесь. Років так сім назад любий сценарій, окрім кущів, був смертельним для мене особисто. Бронювання не змінилось, В Л Д сто п'ятдесят міліметрів по дефолту, як ти бачиш, приведене значення від двохсот тридцяти міліметрів зверху і до двохсот міліметрів знизу. Да, на дистанції якийсь деструктор танкуєте, а на першій лінії забудьте, тільки якщо ви берне на вашій стороні. Та й не забувайте за візитку, два відра нікуди не зникало, і в них сто п'ятдесят міліметрів. А ще кінець сосиски стирчить з вашої булки позаду, і якийсь умовний ка ве два не проти туди свого мазіка кинути на фулку. ен ел де таке ж маленьке, там сто міліметрів, кути, двісті шістдесят приведеного, думаю, тут зрозуміло. Ну і борта. Вони, кстати, доволі непогані, а тепер там п'ятдесят п'ять, а раніше було сорок. І по правилу трьох калібрів тепер уже потрібно сто шістдесят шість, да, щоб вас прошити. Туди, звісно, ніхто не буде стріляти, але це так, щоб, е, ти знав. ХП у вас тисяча, і, як ти розумієш, грати треба думаючи, де і коли, і чи варто взагалі його розмінювати. Рухливість, якщо ви вкачали топ-двигло на сімці, у вас доволі непогана, так як прохідність покращилась, вам легше набирати свою максималку, але приблизно той самий рівень, що був на AMX сорок шостому. сорок набрали, а далі як карта ляже. Поворот шасі до цих пір такий собі, вас навіть важкі танки крутять без проблем. Трохи покращилась скритність, маємо тепер тридцять один відсоток під час простою і двадцять відсотків під час руху. І я вважаю, що AMX mle сорок вісім зараз найкращий танк на гілці, не те, що треба летіти його качати, тому що навіть такий собі середнячок може і не оцінити його, і не зрозуміти, як реалізовувати в повній мірі француза. Просто барабан кардинально змінив стиль гри, додавши варіативність і динаміку, хоч в якихось боях, і підозрюю, що до того, як велися всякі оці базіки, бурасіки, так далі і тому подібне, ну в тому рандомі з барабаном він себе почував дуже чудово, а зараз просто нормально. Хоча додам, що машинка все-таки скілозалежна.
Дев'яточка AMX п'ятдесят Foch, ті ж самі яйця, тільки в профіль. Різниця а, візуально з попередником – це заокруглення одного з відер і зникнення відростку на кришці корпусу позаду. Ситуація така, як з чотириста тридцятим. Уже на старті отримуєте майже топ. У барабані у нас прибавка одного снаряду, тепер їх чотири. Перезарядка в розкачці збереглась такою ж тридцять секунд. За допомогою модернізації є варік ще підрізати до двадцяти дев'яти, хоча я пішов у комфорт стрільби. До речі, перезарядка між снарядами стає два і чотири, що знову покращує той самий комфорт стрільби. І вже з чотирма снарядами ка де ну прям пісня. Так, ви не забираєте з барабану своїх однокласників, і це також є одним із факторів, чому фоші не отримали такої популярності, як п'ятдесят сто в свій час. Про десятку мова не йде, але ви відкушуєте дві третіх навіть важкого танку. А параметри точності вас зустрічають аналогічні: два і чотири час зведення і нуль тридцять чотири розкид на сто метрів. А бонусом прилітає покращення стаби під час руху з нуль двадцяти до нуль вісімнадцяти, що все рівно не дуже, але нехай буде, раз дають. Треба додати, що з пробиттям на ББ в двісті п'ятдесят сім у дві тисячі двадцять четвертому уже все не так круто, як було. По факту це пробиття важкого танку для гри в упор. От тільки нам туди їхати до цих пір, повіривши в свою броню, не можна. Хоча вона і отримала непоганий приріст. ВЛД сто вісімдесят міліметрів, що дає під двісті вісімдесят у верхній частині і двісті п'ятдесят у нижній. На другій дистанції ви танчите п'ятдесят на п'ятдесят, а от на третій практично все, ну якщо вам не кидають по відрам. А ліве з котрих так і залишилось сто п'ятдесят, а от праве підкачалось до двохсот двадцяти. Борта також підняли міліметраж, сімдесят по дефолту, танкувати можна і сміливо. Якщо хтось <laughs> туди стріляє у дві тисячі двадцять четвертому, знайте, це пацієнт з Ющенка. От. ен ел де кочує по всій гілці, починаючи з вісімки. сто міліметрів, кути, не стріляй йому туди. Можна грати на сток двиглі, але це буде ну не те. Ну а так як гармату тобі не потрібно відкривати, то ну не зажми. Візьми двигло і різниця буде на обличчя. З допомогою двадцяти кобилок і тисячі потужності а двигуна плюс можна турбіночку взяти, і ти з місця уже зриваєшся солідно на фоні попередників, та й максималку можеш набрати і стабільно по прямій тримати. Ну, тобто п'ятдесят ти набираєш і стабільно тримаєш. Єдиними некомфортними моментами так і залишаються поворот шасі в тридцять градусів і кількість ХП тисяча п'ятсот п'ятдесят. Гірше тільки у СТРВшки, там тисяча п'ятсот, а так здебільшого ПТшки мають тисячу шістсот — тисячу вісімсот на дев'ятому рівні, а якісь там важко броньовані, типу там Tortoise, Ягдтігр два К. Маскування практично аналогічно Малієшки сорок вісім, тридцять один відсоток і двадцять.
Ну і на кінець огляд, хоч і за допомогою модернізації, але сягнув максималки. Перед цим всі попередники сліпі як кроти. Ну і в цілому від вісімки ваш геймплей відрізнятись не буде, а четвертий снаряд допоможе ще краще підготуватись до десятки, а точніше навчить вас грамотно роздавати снаряди і змінювати пріоритетність цілі в процесі. Чому ж тоді я назвав Малія сорок вісім кращою? Та через пробиття звичайного снаряда. Ну блін, на грані ці двісті п'ятдесят сім і причому уже на нижній для П Т дев'ятого рівня. Ну і було б круто, якби тут був ще один снаряд, от тоді б я б, напевно, поставив би в один е, рівень Фоша п'ятдесят з AMX Амалія сорок вісім. Ну, по комфорту гри я маю на увазі. Вінець французьких ПТСАУ є fochb, хоча мені хочеться сказати вінок, а не вінець. Так вийшло, що качав гілку а, я років так сім-вісім тому, саме через Фоша сто п'ятдесят п'ятого. Але так як я не розторопний, не слідкую за новинами, прошляпив той момент, коли його замінили оцим коритом. І я вже намучивши на дев'ятці половину досвіду, просто закинув і взяв Фоша аж через чотири роки з допомогою креслень, котрі тоді активно сипала гра, а не так як зараз. Сказати, що я був засмучений, це нічого не сказати. До речі, мені не вистачило скіла тоді навіть для суб'єктивної оцінки, не те, щоб говорити про об'єктивну. І тоді, ну, чесно говорячи, він ще хоч якось грався, реально, на ньому було більше моментів, коли ти роздавав, ну, весь свій фуловий барабанчик по якомусь важкому танкові і не так сильно боявся отримати по обличчі. А зараз? А про це ми й поговоримо зараз. Ну, от перше, що кидається в очі, це бронювання, котре перекочувало від дев'ятки. Ті ж самі сто вісімдесят міліметрів у В Л Д з абсолютно тією ж приведеною, борта вісімдесят міліметрів, два лючки, лівий сто п'ятдесят, правий сферичний двісті двадцять, ен ел де до цих пір рятує від пацієнтів. У відео про Фоша сто п'ятдесят п'ять, яке є на каналі, я говорив, що на третій дистанції ви танкуєте всі шальні і не тільки, на другій дистанції сорок на шістдесят не в нашу користь. І на першій дистанції нам гаплик. От тут точно та ж сама ситуація, тому що корпус у них однаковий. Уже тільки з цього слідує важкість реалізації, особливо беручи до уваги засилля рандому преміальними снарядами. В точності гармати на кінець-то є зрушення, час зведення на нуль цілих дві десятих став краще і розкид на нуль цілих одну соту, плюс знову ж таки покращення стабілізації і вже до доволі хорошого параметра. нуль шістнадцять під час руху, що можна шліфанути, навички, модернізація, механізми повороту, і на виході отримуємо нуль тринадцять під час руху і нуль одинадцять від повороту гармати. Оце заявка на комфорт. Ну і те, що підкупило людей на Foch B, це шість снарядів. Це дві чотириста потенціального демеджу. Це чиїсь вкиди, всі ми знаємо, хто тоді вкидував, да, про геймплей в стилі вафлі, котра мала п'ять-шість снарядів по п'ятсот шістдесят і норм пробиття в двісті сімдесят. Ну імба ж була, і всі верещали вивести, а тут Фоша вводять, і як це так? Тут же ж також барабан в дві чотириста, він трошки менше, ніж у вафлі, але все рівно шість снарядів, там перезарядка між ними дві секунди. Але я вам так скажу, тоді мало хто задавався питанням Т Т Х і контри танків. А це корито і тоді вафльою не пахло, а зараз повонювати непотрібністю стало. Навіть в абсолютному топі ви здебільшого накидуватимете більшість своєї шкоди в щура, стоячи в кущах, боязко поглядуючи навіть на вісімки, які ваш люх розпанахують лише так. Та й корпус з перегонами озброєння уже не так важко пробити. Да, з вісімками ви ще можете дозволити грати комбіновано. Ну, тобто поїхати на першу лінію і вийти на противника одинака або там на двох. Але якщо їх там буде більше, то тут уже не зрозуміло, чи ви дасте багато шкоди, чи по вам дадуть. На барабан ваш, до речі, отримавши два снаряди, прибавив лише три секунди перезарядки, тому ви не будете, як на сто п'ятдесят п'ятому, дивитися на а, пісочний годинник і очікувати одну хвилину. тридцять три секунди і вже знову роздаєте. Плюс між снарядами всього дві секунди. Оце круто, але для повного барабану на першій другій лініях ви в прострілі аж цілих десять секунд. Це ще ми не враховуємо час виїзду і заїзду. Дозводитись, в принципі, ви будете швидко. І начебто все на вашій стороні. Д П М в три триста, параметри точності та й варіативність по вибору цілей у вас ого-го. Але все не те, все не так грається, як може здатись на перший погляд. Пробиття двісті п'ятдесят сім так і з вісімки залишилось. І на дистанції воно падає аж до двохсот тридцяти восьми. Розумієте, ви десятка, десятка. І преміальний снаряд – це не кумуль в триста тридцять, а підкол в триста двадцять п'ять, що також накладає відбиток. Розумієте, вам саме пробиття нав'язує другу ближню перші лінії, на яких ви банально не вистоїте. Та й прикол заключається в тому ще, що виїжджаючи, ви уже маєте змогу отримати пайку по собі, і не факт, що ви після того, як повернетесь, відразу дасте шот і проб'єте, а вам може знову пайка прилетіти. І коли ви будете назад закатувати, вам знову може пайка прилетіти. Ось у чому фіча даного танка. До речі, боєкомплект, хоч і здається великим, дванадцять барабанів, да? Але враховуючи ка де і перезарядку між пострілами, не так рідко під кінець у вас буде два барабани, а то й іноді жодного. Да, реалії нашого рандому, турбачі В принципі, якось балансять це діло, дуже рідко у вас таке буде зараз, а от раніше таке було практично постійно. Ще на восьмому рівні забув сказати, що арта у вашу кришку в двадцять міліметрів, ну кришку корпуса, буде при кожному влученні давати на фулку. Маскування аналогічне дев'ятці, рухливість, здавалось, почала з кожним рівнем рости, але ні. У вас забрали дві кобилки, тепер їх вісімнадцять, і прохідність відкотили аж до сьомого рівня. По м'яких ви так само їдете, а от тверді середні стали для вас гіршими. А от поворот шасі навпаки покращився тридцять шість градусів. Коротше, все не як у людей. Огляд, як і у дев'ятки, з модернізацією максималка. І тут така дивна ситуація виходить, що ви створювалися для того, щоб забирати важкий танк на фулку. Але в реаліях теперішнього рандому, де танки з загартуванням катаються, навіть середні, кого? Та практично нікого з тяжів ви не зможете винести. Да? Навіть деякі СТшки будуть, так би сказати, для вас непосильною задачею. Да, будуть і момент, коли ви реально викатуючи на якогось Е сто, зносите йому там, я не знаю, ну типу там дві п'ятсот. Це круто? Круто. Але таких моментів буде дуже мало. Підводячи підсумок, якщо ти не готовий катати фул підколи, забудь. Якщо ти не готовий думати двадцять чотири на сім в бою, забудь за фоша. Якщо ти не готовий до семи боїв з десяти із двома з половиною к демеджа, забудь. Танк скілозалежний і застарівший, тому W G викотило інфу без уточнень про ап. Що я хотів би особисто побачити, це підняття пробиття звичайного снаряду хоча б до двохсот сімдесяти шести, як у вафлі було, потім повністю зрізання лівого люка, котрий має сто п'ятдесят міліметрів. От прям повністю, не зашивання, а саме зрізання. Потім трошки накинути броні корпуса, щоб верхня частина мала двісті дев'яносто приведеного, а нижня двісті п'ятдесят п'ять — двісті шістдесят. Це буквально треба накинути десять-п'ятнадцять міліметрів. Ну і вже не обов'язково, але зробити прохідність як у дев'ятого фоша і повернути дві кобилки. І ось перетестивши всі ці машини, можу сказати, що вісімка реанімувалась, хоча й не кожен реалізує її. Дев'ятка просто грається без негативу якогось. Сімка шляпа, десятка застаріла і реально потребує апу, хоча і може дати декілька класних боїв, але для цього потрібно, щоб зірки стали в ряд. І якщо ти додивився до даного моменту, значить тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що, ну, є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.